Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з аплікації. Вже зовсім скоро ми будемо з вами святкувати весняне велике свято, свято Великодня. На це свято люди завжди пекли паски, фарбували крашанки, розписували писанки, прикрашали великодні кошики. І я вам сьогодні пропоную зробити великодній кошик і подарувати його вашим рідним. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, серветка, клейонка, клей, заготовка з картону для корзини, ножиці, фломастери і зелений папір для наповнювання корзинки. Починаємо роботу. Форму корзини я зробила з білого картону. Жовта смужка нам потрібна, щоб прикрасити нашу форму корзини. І приклею жовту смужку на форму корзини. Тепер з червоної смужки ми складемо її гармошкою, щоб у нас вийшло п'ять частинок, ми зробимо яйце. Тепер виріжемо форму яйця. Яйце ж у нас овальної форми. У нас вийшло п'ять частинок. Тепер кожну частинку ми складаємо навпіл. Так. Тепер будемо склеювати, склеювати частинки між собою, зробимо об'ємну крашанку. Така вийшла в нас крашанка. Тепер ми візьмемо зелену смужку, складемо навпіл і наріжемо травичку.
Змащуємо травичку. Треба нарізати отак на полосочки, щоб потім заповнити всерединки нашу корзинку. Буде як зелена травичка. Тут різною шириною смужечки, пом'ять їх отак взяти, корзиночку. А цю загнуть отак, щоб було гарненько, красивенько. Це смужка для ручки. Тепер можна нашу корзиночку фломастерами прикрасити, поставити отакі кружечки. Ось такий великодній кошик в мене вийшов. Ви можете зробити іншого кольору і корзинку, і крашенку, і подарувати своїм рідним. То чекаю ваших робіт. До побачення, до зустрічі!